Ні, ми на порозі реальних переговорів, і більш того, я вам хочу сказати, що переговори вже відбуваються. Ну, більшість людей уявляється, там ви сіли за стіл і всі розмовляють, і це є переговори. Але насправді вони відбуваються в інший спосіб. Тобто є телефонні дзвінки між командою Трампа, переконаний в тому, і командою, скажімо так, російського, ну, можливо, там ще не диктатор, але вже майже диктатор. Навіть коли Трамп ще не був президентом, то Маск телефонував там постійно в Кремль там, чи в адміністрацію і так далі. Тобто ці контакти відбувалися і відбуваються. Тобто це є частина переговорів, тому що якщо посередник Сполучені Штати, і вони беруть на себе цю роль, то очевидно, що не сам Трамп постійно буде телефонувати Путіну, як це уявляє, до речі, наше керівництво дуже часто. А це будуть працювати команди. Тому вже з усіх ознак ми бачимо, що переговори відбуваються. Більш того, сам приліт, наприклад, президента Зеленського у Францію до Макрона і перебування там Трампа, мені здається, вже там означив певні переговорні позиції, на які наш президент, я підозрюю, що вже погодився. Тобто він і якісь позиції, на які він згоден, він вже, на мою думку, Трампу довів. І саме тому Трамп дуже часто говорить, що Зеленський готовий до компромісів, Зеленський готовий до переговорів, тепер питання Путіна. Тому з оцих всіх речей ми бачимо, що переговори відбуваються по лінії США, Росія, США, Україна. Безпосередньо між Росією і Україною переговори відбуваються на низькому рівні, не політичні. Обмін заручників, там іще.